Усім доброго дня! Хотів би сьогодні поговорити про такий акумуляторний фонарь від компанії Metabo, це B S A вісімнадцять тисяч. Має тисячу люмінів, сам має два режими. Якщо це четверка, то це сім годин батареї роботи. Тут десятка, це двадцять годин. На п'ятерці буде десять годин, а на двойці буде три з половиною. Є гачок, до речі, який можна зацепити. До речі, прикольно в тому, що він поворотну має головку, як і можна повертати вперед і назад, також вправо і вліво. Має два режими. Бачимо дуже яскравий фонарь. Ну, прикольно складається, компактний. До речі, вага його триста грам. Ну, дуже прикольне рішення взагалі. Такий малючок. Ну, отож, рекомендую вам. Користуйтесь порадами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня!